Що робити, якщо роботодавець е, відмовляється оформлювати на повну ставку? Е, і таким чином залончник номер один не дає інформації, яка би давала людині можливість е, отримати карту побиту на підставі устави про іноземців, тобто на три роки. Нині громадянин України отримає карту побиту за будь-яких обставин, якщо виконує браки формальні, а додаток номер один – це є браком формальним. Тобто, якщо роботодавець не погоджується, щоб в додатку номер один була мінімальна крайова, ну немає можливості з ним домовитися все. Ну то хай підпише так, як він вважає за потрібне. Е, тоді буде вважатися, що брак формальний виконаний, тобто додаток номер один є, він підписаний роботодавцем, так, він не відповідає вимогам. Тобто людина, роботодавець декларує, що він буде платити менше, ніж мінімальна крайова. Тоді карту видадуть на рік. А як додатку номер один не буде, то внесок залишать без розгляду. І цим відрізняється ця річ. Ну, а отримаєте на рік, а потім уже десь знайдете нормального роботодавця. Або ж зразу пошукайте нормального роботодавця. Якщо виникло питання, телефонуйте сімсот тридцять сто п'ятдесят дев'ятсот один.